Всіх вітаю, друзі. Є дуже багато дискусій та спорів на рахунок ось таких роз'ємів. Чи є в їх посріблення, чи немає. Одні кажуть, що посріблення в їх є в ось такому матеріалі, інші кажуть, що нічого немає, це залуження. По кольору я навіть не скажу, на срібло не схоже, але можливо щось із залуженням, якась частина є. Тому сьогодні я вирішив це перевірити. І сьогодні от я дістав, розібрав ось такі роз'ємчики. І ми це все зараз переробимо і перевіримо, щоб знати. Сам матеріал у нас, по-моєму, латунь. І ми зараз змиємо. Перш за все, зараз поважимо наш матеріал, скільки в нас є чистого матеріалу. І тоді вже будемо розбиратися далі. Так, таруємо. От у нас все по нулях. І всипаємо наш матеріал. Друзі, маємо 139, ну 139 грамів. Добре. Поїхали, перебираємося на двір. Так, перемістився я на двір, друзі, бо це потрібно робити на відкритому повітрі, будуть виділятися шкідливі гази. Наливаю 150 мл сірчаної кислоти. От, раз соточку. І ще 50, щоб добре було все. У нас зараз відмірюю 50 грамів, мілілітрів. Ось так. І ще 50. Друзі, обов'язково працюємо в рукавичках, окулярах. Ну, я вже так по-швидкому, вибачайте. І сюди додаю я 20 мл азотки. Саме хороший рецепт, по якому працюю я, це на 100 мл сірчанки я даю 15 мл це є, 15 мл азотки. Як бачимо, одразу пішла реакція. Трошки засмічено, але нічого. Єдине, що це зараз погано трошки, тому що на дворі зараз мінус 8. Ну, але таке прийдеться чекати. Але реакція, як бачимо, іде. Друзі, минуло 3 хвилини. Як бачимо, пішла дуже бурна реакція навіть на морозі. Виділяється їдкий дим, тому потрібно працювати, їдкі гази, тому потрібно працювати в респіраторі, тому що це дуже шкідливі гази. Чомусь раствор позеленів, мабуть, під'їдає нашу мідь або латунь. Ну, будемо зараз закінчиться реакція, будемо дивитися далі.
Реакція закінчилась повністю, минуло десь хвилин 15, ну, приблизно 15. Розчин став ось такий темно-зелено-мутний, не знаю, що тут випало. Зараз будемо цідити це все діло. Беру звичайну баночку. І ось такий винахід. <laughs> Запихаємо звичайний ватний диск туди, затрамбовуємо. От мокра паличка, нічого. Затрамбовуємо і переміщуємо наш матеріал сюди, на хай цідиться. Так, будемо робити це за декілька разів, бо не влазить. Добре. Так, друзі, відсідив я, профільтрував точніше наш розчин. І бачу, випала якась така кристалізована хрень. Перший раз таке бачу, скільки робив, перший раз таке бачу. Будемо зливати тільки сам розчин на дистильовану водичку. І ось що в нас залишилося. Тут є контакти, ці контакти є латунні, є мідні. Я їх промивав, і мідь в нас потемніла. Тому є підозра, що все-таки, можливо, якесь срібло тут присутнє. Добре, переливаю я в дистильовану водичку, набрав трохи менше, як 200 грам. Було більше водички, я зляв, тому що ця кристалізація, я її виливати не буду. Легенько зливаємо на воду. Все, почала бігти та муть. Як бачимо, скоріш всього, що це, мабуть, випав купорос. Добре, друзі, зараз буду підливати я на соляну кислоту сюди. Соляна кислота в мене саморобна, в мене є на каналі, як я її роблю. Заходьте, дивіться. Взяв я поки що 40 мл. Зараз подивимося, чи взагалі тут у цьому матеріалі щось є. Поки не бачу нічого. Ні, чуть щось біліє. Так, друзі, так як у нас нічого не випало, я поставив на підігрів і випарив наш розчин до там десь 210-220 мл. Бо, можливо, я дав забагато дистильованої води. А можливо, тут просто нічого немає, що в більшості, я думаю, що буде так. Даємо контрольний, робимо ще, даю сірчану кислоту. Ой, не сірчану, даю солянку.
І, друзі, що і треба було доказати. З чого робимо висновок, що в таких роз'ємах срібла взагалі ніякого немає. Так що, друзі, ось так. Їх можна збирати для міді та латуні. Більше вони ні на що не годяться. Друзі, підписуйтесь на канал, поставте, будь ласка, вподобайку і всім гарного дня.